Друзі, зараз ми знаходимося ще на одному нашому стенді Danespo, який представлений тут на виставці Potato Euro 2025 Лілістад, Голландія. І ось що ми бачимо: картоплю, яку вже не один рік вирощують в Україні. Це Red Bullet. Також з іншої сторони в нас є ще сорти картоплі, які вирощують в Україні. А ось ми можемо побачити, які новинки в цьому році вирощують. І також ще романтика в нас вирощувалася пару років в Україні. Пондус в цьому сезоні ми представили, завезли, і вона показала дуже-дуже гарний результат. Також з іншої сторони у нас стенд є з картоплями, такими як Токай, Аста, Кронос, Роял, Декс і номерні. Це сорти, які також ми будемо пробувати вирощувати в Україні. Ще раз підійдемо до одного стенду і покажемо вам сорти Аргана. Аргана, який вже дуже добре зарекомендував себе 2 роки підряд в Україні і дає гарний результат. Також це рання картопля, яка буде для вас дуже цікавою. З цієї сторони ми також можемо бачити ось картоплю, ту, що я вам розказував, Пондус картопля, і також Мікадо. Мікадо — це номер один картопля в Європі, яка дуже себе добре зарекомендувала. Це, дивіться, яка ідеальна глянцева шкірочка, жовта всередині, і вона дуже добре розварюється і має дуже класний смак. Тому всім рекомендую вирощувати сорти картоплі від компанії Danespo, а придбати насінневу картоплю можна в нас в компанії.